У 25-му році люди постійно шукають цю магічну пігулку. От зараз я навчусь правильно медитувати. От зараз я нарешті зрозумію, чого я хочу, в мене буде результат. Я хочу з вами бути чесною, і мені настільки гидко від того, що я бачу останнім часом, що в себе на каналі я буду розповідати вам лише про свій шлях, про свій досвід і казати вам чесно свою думку. Ситуація в тому, що люди зараз настільки женуться за оцим успішним успіхом, вони настільки женуться за неймовірними феєричними результатами, які бачать в Інстаграмі, що інколи забувають про людей. Інколи бачать, що людина, яка прийшла до неї, вона ще не готова, наприклад, до роботи з ними. Їй ще треба, наприклад, там, попрацювати трішки над собою. Людина ще, наприклад, не готова йти в цей глибинний розвиток, вивчати продажі, бо в неї просто ось тут ще треба попрацювати. І ми кажемо, та ні, давай, заходь, я все зроблю, я класний експерт, у нас все вийде. Але, на жаль, не виходить. Але, на жаль, людина заходить, ви даєте якісь там рекомендації, настанови, вона робить, вона впахується, і в неї не виходить. В неї не виходить результат такий, який виходить у інших, бо базово вона була до цього не готова. Базово її не попередили, що, наприклад, саме в роботі з вами треба мати такий-то, такий-то бюджет, щоб отримати такі-то, такі-то результати. А людина, наприклад, новачок. Це нормально сказати людині, що ні, я з тобою працювати не буду. Ні, я не працюю з новачками. Або навпаки сказати, слухай, ти вже так класно все знаєш, ти тут сам можеш навчати. Я, мабуть, не впевнена, що я це саме той експерт, який тобі зараз потрібен. Або в маркетингу чесно сказати клієнту, який прийшов і каже, я хочу сайт, зробіть його за мене, я нічого робити не буду. Чесно йому сказати, що вибач, але цей сайт результатів не дасть. Бо для того, щоб сайт дав результати, мені потрібно буде, щоб ти мене познайомив зі своїм бізнесом, щоб ти мені предоставив текста, фотографію, мову, якою спілкуються в твоїй компанії з твоїми клієнтами. І тільки тоді ми отримаємо результат. Ні, а вже ж ми кажемо, я все зроблю.
Як, що, нащо? А можливо, тут так. Я нещодавно зіткнулася з тим, що одній клієнтці просто компанія робить CRM-систему. А я сижу така, ну, я знаю, в чому їх сила, да, цієї компанії. І ніяк не в офлайн-продажах, які вона робить. Да, вони по онлайн-запускам. І я так класно, а ти не прописала етапи воронки? Що це? Ну, мене не питали, мені <laughs> сказали, мені все зроблять. Самі візьміть відповідальність як підприємці за те, який результат ви отримаєте. Будьте чесними. Просто експерти, тут навіть не до підприємців, які хочуть перекласти відповідальність. Це нормально, вони заробили грошей, вони хочуть перекласти відповідальність. Просто, люди, будь ласка, <laughs> молю вас, будьте чесними. Ви знаєте, я усвідомила, що бути чесним і порядним в наш час не те, що не модно, а в наш час дуже тяжко. Бо чесним і порядним треба пояснювати, чому я можу з вами працювати, що я вам дам. Бо якщо ти непорядний, якщо ти нечесний, ти скажеш, та заходь, я все зроблю, я з тобою розберусь. Те, що я зараз бачу в онлайні, мені від цього боляче. Мене звати Ільєва Тетяна. Це, знаєте, маленька ісповідь цього дня. Я просто, якщо чесно, втомилась бачити цю брехню. І колись, я пам'ятаю, я робила цей вибір, і я роблю його ще раз. Краще я буду бідною, але в мене буде чиста совість, і я залишусь чесною з собою і з іншими, ніж те, що я бачу, те, що зі мною сталося. Я за максимальну чесність, і я завжди була за неї. Тому, якщо вам імпонують чесні експерти, я з радістю буду рада бачити вас на своїй стратегічній сесії, де ми з вами розберемо саме вас, вашу ситуацію. Бачите, навіть моя кішка згодна, <laughs> каже, приходьте. І я вам чесно скажу, можу я вам допомогти чи ні. Я вам чесно скажу, що вам робити, що ви можете зробити.
Тому рада бачити вас на своєму каналі. Залишайтесь чесними, але це мій вибір. Вам вибирати за себе, яку карму і який світ створювати. Я цей вибір зробила. Всім па-па! Рада вас бачити на своєму каналі. У мене ще дуже багато корисних відео і дивіться. Впевнена, ви знайдете щось корисне для себе. Якщо воно буде для вас корисне, обов'язково напишіть про це в коментарях. Всім па-па!